Що ж тут я пробувати? Дивіться, щоб не боялися, я вам, щоб не було питань.
Почекай.
Я для того, щоб не було питань. Значить, дякую Олександру Рубіновичу за те, що передав естафету. Передаю естафету начальнику теплокомуненерго, надію, що вода буде тепла, не така, як в цьому відрі. Бачу, журналісти ви завжди знімаєте, да?
Фамілію.
Але хотілося б Рогожину теплокомуненерго. Бабкіну, Союз ТВ, керівнику передаю вітання. Ви нас не тільки має знімати, але теж від нас трошки страждать. І передаю Владу Пучичу, Демальянс, тому що я вважаю, що хлопці класні, хай продовжують.
Я отримав виклик від Олександра Рабіновича також, а сам, власне, свій передаю виклик для Кропивницького Володимира, мого колеги, Миколи Янушевича колеги і Величка Олександра.
Я два виклики отримав. Від голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського і від першого заступника голови міського Сергія Сухомліна. Тому, безперечно, приймаю, якщо це допоможе, значить, тільки з цією надією, хай Господь дає так, щоб воно було. А естафету я пропоную, передаю своїм колегам, першому заступнику голови обласної ради Арешонкову Володимиру Юрійовичу, депутату Григорію Засіку, завкафедрою нашого університету, і ще виконуючому обов'язки, а може вже буде керівник нашої митниці, депутату Сергію Гринчуку.
Ну, я виклик отримав від першого заступника Сергія Івановича Сухомліна. Прошу також своїх колег, це заступника міського голови Бочковського Олександра, Кругляка Едуарда і голову підприємців Демчика Євгенія, члена нашого виконкому.
Питань ніяких.
Подожди, а як прийдуть заступники?
Заступника вас вставляє.
Я вам скажу, що я дзвонив одному із заступників, значить, вони кажуть, а як же, питань немає, звісно, йдемо.
Трубки не беруть.
Ну, будемо надіятися, що вони зайнялися якимись важливими справами.
Да. Я думаю, що ми передаємо далі, хлопці. Передадуть по 95-му. Добре.